Так, все, камера пише, мотор, все, поїхали. Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні, коротше, у нас буде дуже цікава тема, ви не повірите. Я, коротше, хлопаки, це взагалі капець якийсь. Чесно сказати, я сам в шокі, реально.
Так.
Коротше, це капець, хлопці, ну.
Пошли вже їсти, бо тебе поки дождешся, я гріти знов не буду.
Я...
Попереджую тебе.
Ну, то я зараз йду. Я просто відос хотів для, для хлопаків зняти.
Так давай скоріше, бо Нікіта хоче спати.
Ну, добре.
І серйозно, Нікіта хоче спати.
Хлопці, коротше, я зараз бігом поїм і це є. Але ви не втікайте нікуди, не переключайтесь, бо дуже цікава тема, хлопаки, це взагалі просто. Все, коротше, ждіть, я зараз прийду, все. Смачного, да. Хлопці, це просто капець, я не знаю, чесно. Це просто шок-контент. Ви представляєте, коротше, Коля, наш колега, можна так сказати, наш братішка, коротше, продає свій тракторець. Це просто жесть, хлопці. Чесно, я не знаю. Він стільки туди всього зробив, коротше. От, і це є. Я зараз фрагмент вставлю у відео, подивитесь.
Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. З попередніх відео всі догадалися, що я буду продавати мінітрактор. Так, продаю мінітрактор. Причина продажі: буду купувати більші. В, ну так, в планах купити сороківку, чотирьохциліндрову хочеться. Ну, будемо дивитися, як то кажуть, по фінансовому становищу, так як зараз не самі кращі часи. От. Продається трактор разом з плугом. Ціна буде, так як ви побачили по назві, чотири тисячі вісімсот. Торг буде тільки біля трактора. По телефону торгуватись не буду. Всі деталі будуть в описі знизу. Трактор Шифенг ес еф двісті сорок, міні-трактор, точніше не трактор. Зараз він двісті сорок чотири, так як стоїть передній міст УАЗ. Включається міст ось тут хабом оцім. Це хаб якісний, Трукман фірма. Ось номер його. Це, бо я раніше купував дешеві, то вони довго не ходять. Цей відпрацював два роки і він ще не рік попрацює, так як тут дійсно надійна система всередині стоїть. Ось, зроблений так міст, кардан на ресорах, ресори посилені, стоїть гідроциліндр, стоїть дозатор, роздатка на передній міст, дозатор ем зет сто, як то кажуть, ем те зовські. Ось. Руль дуже легенький. В принципі, трактор маневрений, так як його досить коротка база. От, трактор йде довжиною десь три п'ятдесят від переднього груза по навісці.
По транспортуванню трактор, я думаю, не думаю, а він заїде в будь-який бус спринтер, плану спринтер. Він іде сто дев'яносто дев'ять висотою. От, так як у мене двері два нуль три, то я робив так, щоб заїжджав в гараж. Я метр сімдесят шість ростом, в принципі, в кабіні зручно мені їхати. Ще на руку такий зазор, як то кажуть, від голови до потолка. Перероблена кожна педаль, кожний рычажок. Як то кажуть, душу вклав у цей трактор. От, маса ось зроблена. ВОМ, повишені, понижені, куліса бокова. Перероблений через траверсу, зроблений навіска, ручник. Педаль тормозу зроблена посередині, педаль газу М Т З. Ручник зроблений, ручний газ через руч, рычаг ручника зроблений також дуже надійно і, виходить, якісно, холості ніколи не падають. Стоїть додатково паливний фільтр, відстійник, заводський відстійник, перероблена система охолодження. Ось радіатор «Москвич», вентилятор, релюшки додаткові на світло, дальні, ближні. От, світло досить якісне, хороше. Оптика не вигорівша, не виблякша, так як трактор постійно знаходиться в гаражі.
Ну це просто, я не знаю, він з двісті сорокового шифінга зробив просто лялю, а не трактор. Ну, все, там хлопці стільки всього зробив, і передній міст зробив, і гідропідсилювач керма зробив.
Я просто похлопаю.
Ну, коротше, ну це просто ось такий хлопака, реально.
Отакий хлопака, наш хлопака.
От, серйозно, це просто, ну, він скільки всього зробив. От, і я завжди дивлюсь його канал і восхищаюсь цією людиною просто. Е, Коля, якщо ти дивишся це відео, ти красавчик, взагалі, ну, супер, просто молодець. Дійсно, завжди дивлюся ці всі твої доработки, все, що ти зробив, кабіну на трактор таку забахав, просто, ну, не хуже заводської взагалі, ну. Це просто, я вам кажу, хлопці. Круто, реально, реально круто. Я не знаю, що це робиться, ну, коротше, Коля продав перед цим машину, у нього був Volkswagen Bora.
Кажу, двохтисячного року. Перший власник в Україні я. От, пригонилась вона із Голландії.
Виходить, у вісімнадцятому році ми її купили в кінці січня місяця. Розмитнена вона п'ятого лютого вже дев'ятнадцятого року, через рік. Все як має бути, ніхто нікуди не лазив. Машина, я ж кажу, дійсно достойна уваги на свої роки.
От, і прикиньте, і продав, коротше, машинку, а тепер ще й продає тракторця. Це просто, ну, це просто жесть, я вам кажу. Коля, в принципі, планує далі розвиватись, планує якось е, обробляти більше земель. І це понятно, що потрібна техніка вже потужніша. Тому він е, пішов на такий крок, продав свою машину, свою ласточку, е, свого тракторця шикарного, ось такого просто, ну, чітко. Он відоси я дивився, як він їм працює, все робить, коротше, просто ідеальний трактор. От. Тому, друзі, в принципі, це його вибір, я підтримую, він красавчик, розвивається, хоче купити потужніший трактор. До речі, він у відосі, як ви чули, казав, хоче сороківку, да? От. Ну, я, в принципі, думаю, ну що там серед сороківок є? Таке цікаве. Д Т З, може? Ні, Д Т З, мабуть, дорого буде. Я думаю, так як Коля каже, що таке тяжке, такі тяжкі часи, особо фінансів немає. От, тому я думаю, більш за все, що Коля все-таки купить кентавра чотириста чотири ес ді е, в новому кузові, да, в новому дизайні дві тисячі двадцять третього року випуску. З КМовським двигуном, коротше, чотирьохциліндровий, е, як кажуть, славнозвісний ка ем. Це просто бомбічний мотор, друзі. Ну і тракторець мені дійсно дуже подобається. Це просто кентаврики, красави. Торгова марка Кентавр, бачите, все раді своїх клієнтів, щоб якось покращити стараються, бачите, там багато що зробили, це взагалі чітко. Ось красавчики, коротше, дійсно Кентавр, ну просто дивує капець, реально. Стільки новинок, обновок, тракторці в новому кузові, сороковки. А ще, до речі, друзі, двадцять четверка вийшла, двісті сорок четвертий кентавр, ес ді, там ес ікс, ес, в новому кузові теж. Представляєте? Ну, рестайлінг, коротше, скажімо так, в новому дизайні. Це просто ба, взрыв башки. Ви що, це просто супер, реально. Кентаврики, ну я кажу, красавчики, блін, розвиваються, супер, молодці. Мені подобається, реально. От. Коротше, друзі, ось таке відео вийшло. Побачимо, чи вгадав я, чи ні, на рахунок тракторця, який Коля хоче взяти.
Братішка, будемо дивитися відос, буду спостерігати і далі за твоїм каналом. Друзі, хто не знає, хто не бачив канал е, Колі Дученка, е, посилання я залишу в описі під відео на канал Колі. Переходьте, підписуйтесь. От, і це дійсно чудова людина, я дуже радий, що знаю його. Ось, тому дійсно можу порекомендувати його канал для перегляду. Ви в нього можете дійсно багато чого навчитися. От, бо так само я спостерігаю за його каналом і так само щось для себе беру, друзі. Тому дійсно така людина з великої букви, можна так сказати.
Отакий хлопака, наш хлопака.
Коля, ти красавчик, молодець. Бажаю тобі успіху і на каналі. От, і бажаю тобі вдалих покупок, щоб ти купив тракторця того, якого ти хочеш. От, я сподіваюся, що я вгадав, що це Кентавр чотириста чотири ес де. От, ну, це ми побачимо вже в тебе на каналі. Так, друзі, ну що ж, таке коротеньке відео вирішив зняти для вас. Ось, просто це для мене дійсно був шок, просто розрив башки, коротше, серйозно. Не, я не ожидав, що Коля продасть свого тракторця. От, але це зрозуміло, бо людина хоче розвиватися якось далі, от, і, можливо, обробляти більше земель, тому потрібно тракторець більш потужніший. Ось, ну що ж, ось таке відео. Підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив. І ставте лайки, пишіть коментарі. Ну що ж, дякую всім за підтримку мого каналу. Дякую, що дивитесь мої відео, поширюєте. Ну що ж, друзі, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео, а також до зустрічі в ефірі. Усім пока!